Де заробити під час кризи? Звичайно ж, на виборах. Активний виборець за місяць до виборів може заробити близько 5 тисяч гривень. Зарплата для Черкас досить приваблива, тому дехто навіть іде в відпустку, щоб підзаробити. Усе дослідили та підрахували журналісти однієї з черкаських газет. Більше інформації у нашому пресогляді. Для того, щоб привабити туристів та розкрутити Черкаси, у найближчі 3 роки потрібні мільйони гривень. Про це пише видання «Молодь Черкащини». Міську програму розвитку туризму на 2010-2012 роки затвердили нещодавно міські народні обранці. Вона передбачає створення сприятливих умов для розвитку інфраструктури міста та інформаційно-рекламну діяльність. В управлінні культури та туризму підрахували, щороку кількість туристів збільшуватиметься на 20%. Для цього потрібно 4,5 мільйони гривень. Однак ні цього року, ні наступного фінансування програми неможливе, запевняють у фінансовому управлінні. На землях колишнього військового полігону під Смілою вирощуватимуть свиней, повідомляє Черкаський край. Тут збираються будувати сучасний тваринницький комплекс на 50 тисяч голів. У ролі інвестора виступила Українська аграрна корпорація, яка вкладе в цей проект майже 120 мільйонів євро. За 2 роки, окрім свинокомплексу, неподалік Сміли має з'явитися комбікормовий завод і м'ясокомбінат. Лише 18% дорослих перевіряють, які сайти відвідує їхня дитина. Про це пише газета «Акцент». При цьому 87% батьків вважають, що повинні навчати дітей правилам безпечного користування мережею. Інститут соціології НАН України нещодавно провів дослідження, наскільки серйозні небезпеки очікують на українських дітей у інтернеті. Оскільки, хоча рівень комп'ютерної грамотності росте, більшість батьків просто не розуміються на підводних каменях мережі для їхніх дітлахів. Як заробити у політичних штабах? Відповідь на це питання шукали журналісти «Вечірніх Черкас». Напередодні виборів найпопулярнішими професіями черкащан стали палаточники, агітатори та спостерігачі. Тепер фактично за елементарну роботу їм капають живі гроші. Хоча більшість таких заробітчан стверджують, що стоять за ідею. Проте журналісти все ж дізналися, що це зовсім не так. Приміром, палаточник у Черкасах отримує 50-100 гривень на день, спостерігач – близько 300 гривень за добу, а поширювач листівок – 50 гривень на день.